Новий спалах коронавірусу в Україні, відомо вже про першу смерть. У Львові чоловік, який захворів на ковід, помер у реанімації. Про це розповів медичний директор закладу Андрій Орфін у коментарі для колег зі сайту Lviv.Media. Упродовж кількох днів пацієнт перебував у реанімації. Примітно, що це перший за тривалий час летальний випадок через ковід. За минулий тиждень лабораторно підтверджено 192 випадки, з них 45 дітей, 49 пацієнтів були госпіталізовані у Львівській області. З нами на прямому зв'язку завідувачка 4-го діагностичного відділення Львівської обласної інфекційної лікарні Таміла Алексанян. Пані Таміло, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Пані Таміло, розкажіть, які зараз симптоми ковіду і чи відрізняються від того, що ми мали до повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, як прогнозувалося, ковід зараз став звичайною респіраторною інфекцією. Такого тяжкого перебігу, який був раніше, попередні роки під час епідемії, навіть до повномасштабного вторгнення, ми зараз не бачимо. Хоча, на жаль, люди інколи гинуть. Зараз симптоми ковіду проявляються в основному високою гарячкою, ломотою у всьому тілі, болями в спині, болями голови дуже сильними. У маленьких дітей, а інколи й дорослих, блювота, діарея. З такими симптомами, звичайно, пам'ятаючи, що були в контакті десь з хворими людьми, треба звертатися відразу до лікаря.
Пані Таміло, а чи можна в домашніх умовах відрізнити ковід від звичайної застуди чи іншого респіраторного захворювання? Ви знаєте, в мене вже таке враження, що в нас що не вірус, то одразу ковід.
Ви знаєте, зараз, на жаль, так і є, що дуже багато ковіду, і якщо люди звертаються з гарячкою, з кашлем, болями в горлі, ломота в тілі, перше в голову приходить ковід. Ми питаємо, чи були в контакті, чи вдома хтось хворів, чи діти з садочка, школа, ну школа зараз не могли принести, чи людина не перебувала в місцях масового скупчення, і робимо тести на ковід, і, на жаль, вони підтверджуються. Дійсно, зараз немає грипу, немає інших респіраторних, є дуже багато ковіду.
Пані Таміло, а скажіть, будь ласка, стосовно вакцинації, так? Чи зараз можливо зробити вакцинацію від ковіду, які є вакцини?
Зараз вакцинацію не рекомендують. Вважають, що вже населення перехворіло, більшість населення має достатні титри і робити щеплення. Мені здається, що навіть немає тепер вакцин, щоб їх робити. Ні, недоцільно.
Тобто зараз вже не треба робити вакцинацію, це просто вже імунітет має виробитися в людини.
Ні.
Ну, враховуючи те, що більшість людей перехворіло, то вже частковий імунітет у багатьох є, а такий імунітет достатній дуже великої частини населення є.
Пані Таміло, то що тепер ковід – це буде як сезонна ще одна хвороба?
Ну, так прогнозувалося останні роки, і так сталося. Це як сезонна хвороба респіраторна зараз перетікає. Ну, хоча я повторюся, що люди, які мають вік 65 і більше років, які мають супутню патологію, які мають особливо серцево-судинні, легеневі захворювання, ендокринної системи, ожиріння, ці люди в групі ризику. І якщо вони захворіли, якщо в їх оточенні є хворі люди, їм треба дуже берегтися, а якщо захворіли, відразу звертатися за медичною допомогою до спеціалістів, відразу. Тому що ковід, на жаль, дуже швидко такі наступають незворотні зміни, які дуже важко потім лікувати.
А оці незворотні зміни, це так, як було колись, як в народі говорили, згоряють легені?
Ви знаєте, зараз з легеневою недостатністю пацієнтів менше, значно менше, хоча є пацієнти, які потребують кисневої підтримки, і ми її надаємо, але їх менше є. Але чим тепер ковід небезпечний? Дуже багато уражень серцево-судинної системи, тромбозів, і це проявляється інфарктами, інсультами і іншими ураженнями центральної нервової системи, серцево-судинної системи. Тому ми рекомендуємо відразу починати лікування у спеціаліста, не займатися ні в якому разі самолікуванням, ну і лікуванням там у сумнівних спеціалістів.
Пані Таміло, якщо ми говоримо, що це сезонне захворювання, сезонні захворювання мають, наскільки я розумію, десь свій пік, спад. Зараз ми можемо казати, що це пік ковіду, чи ще ні?
Я думаю, що це просто наростання. На вчорашній день в лікарні у нас було 58 дітей і 30 дорослих на сьогоднішній ранок, за вчорашній день. А сьогодні у відділення поступило вже 5 хворих ковідом. Це ще друга година дня. Тобто ми бачимо, що зараз спостерігається підйом захворюваності і піка ще не досягли ми.
Угу. А коли, ну, не можна зараз прогнозувати, коли буде спад, якщо ще зараз немає піку.
Ні, я не можу. Ні, немає піку, і за цим слідкують епідеміологи. Вони відслідкують по області, по місту, скільки пацієнтів є. Багато пацієнтів не звертаються в лікувальні заклади, багато намагаються вдома пролікуватися, особливо діти, молодь. Ну, хочу сказати, що багато дітей, у дітей проявляється зараз дуже багато є уражень шлунково-кишкового тракту, проявляється блювотою, діареєю у діток. Тому за дітками слідкуйте. Не думайте, що це отруєння.
Тобто
Так.
у дітей цей симптом ковіду можна сплутати з отруєнням.
Так.
Але ви сказали, що у вас 50 дітей. Тобто зараз виглядає з того, що ви сказали, якщо я можу зробити такий висновок, що діти більше в групі ризику.
Може, тому що з дітьми швидше звертаються, дорослі все-таки більше легковажать, не звертаються, на роботу йдуть, ну, ті особливо, що легко переносять. А 58 дітей, дітей більше, ніж дорослих в лікарні зараз знаходиться.
Пані Таміло, а чи складно зараз лікувати, так? Зокрема, якщо ми говоримо про дітей, який період лікування, чи це дуже індивідуально і, знову ж таки, карантинні обмеження, так? Які вони мають бути, наскільки треба закритися вдома?
Тепер вважається, що період заразності при ковіді перші 5 днів. Ну, особливо заразна людина перші 3 дні від початку захворювання. І напередодні хвороби також людина вже є заразною, коли вона ще не чує таких основних симптомів. Може бути якась ломота в тілі і погане самопочуття, а людина вже тоді є заразною. І після перших симптомів до 5 діб. Особливо небезпечні перші 3 доби. Якщо раніше ми думали, що там 2 тижні, 3 тижні, ні, зараз ні, перші дні тільки треба бути дуже обачним. І якщо в сім'ї, в колективі хтось себе погано почуває, краще, ну, не виходити на роботу, краще не контактувати з іншими, щоб їх не інфікувати.
А перші 3 доби, ви сказали, дуже небезпечні. В чому може проявитися ця небезпека?
В тому, що людина в перші 3 доби до 5 діб виділяє з диханням, з кашлем дуже багато вірусу. І оточення її, якщо близько знаходяться, особливо в закритих приміщеннях, має високий ризик зараження.
Угу. А пані Таміло, ще уточнення стосовно лікування. Якщо говорити про дітей і про дорослих, період лікування в кожного різний?
Ну, ви знаєте, якщо людина звертається в перший, другий день хвороби, то лікування можна обійтися мінімальним лікуванням. Ну, це лікування не є таке навіть специфічним. Противірусні препарати рекомендуються зараз тільки для людей старшого віку, людей з групи ризику. Ну, на жаль, їх вживання також обмежено із-за їх відсутності. Мало зараз є цих препаратів. А в стаціонарних умовах надається симптоматичне лікування, і воно достатньо ефективне.
Пані Таміло, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Але давайте ще так, знаєте, нагадаємо поради з довоєнного життя, як уберегти себе та своїх близьких і коли вже треба дзвонити сімейному лікару.
Ну, давайте домовимося так, що якщо людина відчуває перші симптоми, ті, що ми говорили, ломота в тілі, болі в м'язах, болі спини, болі голови, болі в горлі, висока гарячка, покашлювання, кашель. Людина перше, що має в сім'ї відділитися від всіх решти членів сім'ї, в колективі попередити, що я хвора, також відділитися додому, ізолюватися. Ну і звичайні препарати є парацетамол при підвищенні температури, багато теплого пиття і обов'язково в перший день, незалежно від віку, звертатися до сімейного лікаря. Сімейний лікар знає, чи людина має фактори ризику, чи не має. І в залежності від того вона вже призначає лікування, яке потрібно. Тому що в різних випадках, якщо людина навіть молода, але вона має якийсь хронічний бронхіт, який часто рецидивує, то сімейний лікар, знаючи це, вже не буде ризикувати, зробити аналіз крові, подивиться показники і буде визначати, що можна лікувати без противірусних препаратів, чи можна лікувати без антибіотиків. А люди з груп ризику все-таки в перший день звертатися до лікаря, і лікар має призначати лікування, тому що пізне поступлення провокує тяжкий перебіг і навіть небажані смертельні результати.
Дякую вам, пані Таміла. Бажаю вам здоров'я і закликаю наших глядачів берегти себе та своїх близьких. Нагадаю, з нами була завідувачка 4-го діагностичного відділення Львівської обласної інфекційної лікарні Таміла Алексанян. Пані Таміло, дякую вам.
Будьте здорові!